Яка пилка буде швидше різати? Друзі, що ще хотів відмітити по пилкам? Ну що ж, будемо підводити підсумки. Робота захоплює мене цілком. Я можу годинами сидіти і дивитися, як працюють інші.
I've been dreaming of a love. I've been looking up above for someone lately. I've been waiting for someone, been looking out for anyone to save me.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по проханням підписників сьогодні у мене на огляді акумуляторна ланцюгова пила від торгової марки Husqvarna, модель двісті двадцять п'ять ай.
I've been thinking maybe I've gone crazy, but I want somebody that can really shake me. I want somebody to call my baby.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я її буду розбирати, тестувати та дивитися, що там усередині. А також я її порівняю з акумуляторною пилкою Штіль. Пробіжимося швидко по характеристикам. Крок цієї пилки три восьмих, довжина п'ятдесят дві ланки і товщина паза один і один міліметр. Так, дійсно робоча довжина тридцять п'ять сантиметрів. Покажу, як виглядає зуб у цієї пилки. Як бачите, він йде напівкруглий, він не йде суперзуб, тому що з таким зубом легше пилці різати. І плюс цей зуб ще додатково має відкидач та завдавач глибини. Пилка ця оснащена пластиковими зубами для опору, має бак для автоматичного подачі масла, є оглядове вікно, щоб ви могли контролювати рівень масла. Також в пилці присутній аварійний тормоз. І відразу покажу, що цей тормоз іде посилений, плюс є ребра жорсткості і тут додатково є металева вставка. Як бачите, ця пилка має безключову фіксацію шини, а також безключове натягування шини. У верхній частині пилки, як бачите, є отвори вентиляційні для охолодження батареї, ті всі моменти покажу. Також пилка має кнопку включення та виключення і також присутній тут режим еко, тобто економії заряду батареї. Ручка в даній пилці зроблена по техніці безпеки, якщо ви її берете просто так в руки, вона вам не вімкнеться. Як бачите, курок я не можу нажати. Перший раз бачу таку реалізацію, але вона мені насправді заходить. Це ліпше, ніж ось цей запобіжник збоку. Як бачите, є у кнопки спеціальний такий сувак підпружинений. Тобто ви берете рукою і все. Прям його сунете вперед і клавіша нажимається. Як на мене, дуже зручно. Відразу покажу, що пилка працює від одної акумуляторної батареї. Батарея вставляється дуже просто. По боках є дві защолки і також нескладно її знімати. Раз, і вона сама підпружинена вилазить. Як бачите, сама по собі батарея має достатньо отворів для охолодження. Також покажу, що ця батарея має індикатор заряду батареї і має спеціальний індикатор, який сигналізує, якщо батарея перегрілась. І сама по собі батарея має тридцять шість вольт чотири ампер годин. І вага цієї акумуляторної пилки з акумуляторної батареї чотири кілограми вісімсот п'ятдесят вісім грам. Як ви помітили, поставляється ця пилка в картонній упаковці. В комплекті йде Захисний чохол з логотипом Husqvarna, також зарядний пристрій та безпосередньо акумуляторна батарея, яку я вже встановив на пилку. Друзі, і також в комплекті з цією пилкою йде два дюбеля. Для чого все зроблено? Все просто, є ось два отвори. І цей зарядний пристрій можна фіксувати до стіни. Зняли другу заглушку, зафіксували і заряджаєте. Сам по собі зарядний пристрій, як бачите, зроблений у В'єтнамі. Також можете почитати його характеристики знизу. Також забув показати, де зроблена акумуляторна батарея. Як бачите, зроблена ця батарея в Польщі. Ну і безпосередньо сама пилка традиційно зроблена на фабриці світу, як бачите, в Народній Республіці Китай. Друзі, але самі знаєте, цього не треба боятись, тому що і Stihl, і Husqvarna, і Bosch, і Makita багато що робиться в Китаї, тому що там найкращі технології і найдешевша ціна виробництва. Ну все, хорош трандіти, давайте з вами разом послухаємо, як вона працює. Встановив акумуляторну батарею, навіть якщо розблокувати кнопку, нічого не працює, тому що треба спочатку її увімкнути. Пилка вімкнулася, як бачите, загорівся зелений індикатор, і вмикаємо. І давайте включу режим еко. Ну, відчутно було по оборотах, що зразу менші обороти, і так само режим еко сигналізується зеленим індикатором. Ще раз нажати, ви його відключаєте. І ще раз нажимаєте, і безпосередньо вимикається пилка. Тепер давайте попробуємо, як працює екстрений тормоз. Спрацював екстрений тормоз, і, як бачите, індикатор сигналізує, що спрацював тормоз. До речі, друзі, сама по собі пилка нормально лежить в руці, Д-образна ручка далеко від корпусу, а це означає, що зимою можна буде в грубих рукавицях нею працювати. Перевернув пилку, щоб показати вам, як фіксується ланцюг і шина, і відразу замітив, що тут стоїть алюмінієвий вловлювач ланцюга. Тут все дуже просто, відкидається ось цей язичок, він має фіксацію, хочете не фіксуєте, хочете фіксуєте. І безпосередньо відкручується прижимна кришка. А ось цим регулятором регулюється натяжка ланцюга. Так, як бачите, механізм тут повністю металевий, різьба все металева, натягувач ланцюга також металевий. Ось цю кришку я теж розберу і подивлюсь, чи там металеві шестерні стоять. А знаєте, друзі, спочатку я думав, що шина фіксується на одну шпильку, але я розібрав і бачу, що є ще додаткові шпильки, на які фіксується шина. Тобто бачите, на яку велику ширину фіксується дана шина. До речі, друзі, зупинка ланцюга тут реалізована також як в бензопилах. Як бачите, стоїть тормоз зірочки, така всередині пластина. Якщо тормоз активувати, то пластина прижимає цю зірочку і безпосередньо електроніка також ще вимикає двигун.
Так, друзі, давайте тепер попробуємо, яка пилка буде швидше різати, тобто буде швидше справлятися. Це все ви зможете бачити завдяки таймеру. Так, друзі, хочу показати, як виглядає Штіль в зрівнянні з Husqvarna. Ну, відразу скажу, що Husqvarna трішечки більша і, відповідно, в неї більша шина. Як бачите, в Штіля йде робоча тридцять, Husqvarna тридцять п'ять. Відповідно, Husqvarna ланцюг йде три восьмих піко, один один товщина, в Штіля він вже йде тонший, як в маленьких сучкорізах, гілкорізах, це є одна четверта і товщина так само один один. Ось так виглядає бак для змазки. В Husqvarna цей бак зроблений ліпше, тому що є ось така фіксація кришки, це вже виглядає принаймні по-сучаснішому. Покажу, що в Штіля шина фіксується на дві шпильки, і тут важче буде перевертати кожен раз шину на другу сторону, тому що вам постійно треба буде ту зірочку відкручувати і прикручувати на другу сторону. В Husqvarna такого моменту нема. Хочу показати, що в Штіля натяжкою ланцюга служить ось така крутілка, і, як бачите, вона зроблена з пластика. В Husqvarna вона, відповідно, зроблена з металу. Так, друзі, спочатку пробуємо Штіля. Так, друзі, як на мене, Husqvarna набагато потужніша, це було видно. Хоча в нього менший, тонший ланцюг, йому було легше. Відповідно, в Husqvarna більший ланцюг, і вона має більшу е, підтримку оборотів. І ще одне скажу, що в Husqvarna є редуктор, а в Штіля йде прямий привід від двигуна, тобто тут немає редуктора. І давайте перевіримо, наскільки хватить одного заряду батареї. Зараз у нас вісімнадцята година дві хвилини.
Keep talking good, keep talking sweet, keep sugar
Так, зробив тринадцять різів. Дерево приблизно тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. І давайте подивимося, що нам показує акумуляторна батарея. Як бачите, тільки одного ділення немає. Ну, погнали далі. Так, друзі, давайте порахуємо, скільки різів зробив, а то камера виключилась, техніка деколи підводить. Один.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять.
І ось цей різ такий вісімнадцятий. І глянемо, що там по батареї. Одне ділення має. Ну і давайте я її тут, звичайно, дотестую.
I got you good, I got you sweet.
Якщо сильно даванув, як бачите, мигає перегрів. Виключити і включити треба. Ось такий, друзі, результат. Дерево, скажімо так, напівсухе, напівмокре, взагалі не трухляве. І бували такі різи більше, ніж шина. І ось це з сучками брівно я також обрізав, воно більше, ніж шина, щоб ви зрозуміли. Я зараз шину приставлю. З двох сторін обходив, на жаль, камера виключилась, але підтримка обертів тут реально рішає. Батарея зараз пішла в захист. Давайте почекаємо п'ять хвилин і побачимо, що буде. Показує одне ділення, але знизу, бачите, сигналізує червоним, що батарея перегрілась, почекаємо. вісімнадцята година двадцять три хвилини. Стільки часу я попрацював всякими різними. Ну, поки там бревно перевернув, поки там камеру виставив. Так, пройшло п'ять хвилин, батарея вже не показує індикатором, що вона перегріта, і давайте спробуємо допрацювати. Ні, все, йде у захист, як показує практика. Якщо батарея вже перегріта, то нема чого нею продовжувати далі працювати. Бачите, працює світломузика, показує, що батарея перегріта. Поставив на зарядку і цікаво, за скільки часу зарядиться повна батарея. Година зараз у нас вісімнадцята п'ятдесят сім і побачимо, за скільки вона зарядиться. Ну що ж, зарядилася акумуляторна батарея і зараз у нас двадцять перша година тридцять п'ять хвилин. Так, друзі, а тепер давайте провіримо продуктивність цього штіля. Година зараз у нас п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять.
When the sun's going down, no stars in the sky, I'm head down
Тобто не включається, бачите, батарея ціла, я включаю, іде сигнал, і батарея вирубається. Тобто означає, що перегріта батарея чи перегрітий двигун, не знаю, треба почекати трішки.
the smoke. And they pour beer and wine,
Так, зробив два різа, як бачите, одного ділення вже нема.
the whiskey flow in the dark of the night, mm, so nobody knows
Три різа, друзі, і одне ділення залишилося. Уявляєте? Три різа і одне ділення залишилося.
where the neon stars shine.
Все, все, все. Навіть не зробив три різи, батарея повністю сіла. І ще показує одне ділення, але вже вона працює в екорежимі. І то вже навіть не включається. Друзі, ще замітив таку штуку, що ти працюєш і сам по собі ланцюг постійно натягується. Тут, виходить, треба е- відпускати постійно зажим і послабляти ланцюг. От таку невеличку шляпу, але я замітив по цьому акумуляторному штільові. Бачите, навіть послабити нормально не можу. Він сам по собі натягується. Ось, трошки послабив і затягую добре, тобто починаю працювати, він сам по собі натягується. Ось так натяжне тут працює некоректно. Так, трішки віддихнув. Два ділення показує, ну давайте допрацюємо.
In the dark of the night, so
Іде у захист, показує, що знову одне ділення. І це, що я вам говорив, бачите, ланцюг сам по собі знову ж таки натягується. Віддихнув, одне ділення є, давайте я його все ж таки домучую.
Where the neon stars shine.
Іде в захист, індикація, бачите, одна мигає, показує, що вже все, вже немає в ньому заряду, мучити я його не буду. Ну, ось така невелика продуктивність. Так, і година зараз, шістнадцята година, двадцять три хвилини. Так, давайте зразу продемонструю таку саму товщину, як бере Husqvarna, тому що Husqvarna я починав, було трошки менший діаметр дерева, як робив тест, і ви зразу побачите різницю між Штілем і Husqvarna. Зробив чотири різа і немає тільки одного ділення, а в Штіля за чотири різа чи за п'ять сіла практично батарея.
Well, I can feel that things are getting hot. I wanna give you everything I've got. Oh, so let's go. I'll show you heaven and we can watch the world from above.
Так, зробив десять різів, вроді би, на екрані покажете, бо збився з рахунку. І ще два ділення є. Уявляєте, яка продуктивність? Так, показує перегрів, але я трошки даванув, давайте хай відпочине. Батарея теж показує перегрів, це від того, що я трошки надавив. Так, друзі, що ще хотів відмітити по пилкам. Дуже мені сподобалось, як Husqvarna реалізовано охолодження. Зараз цей момент покажу. Тобто, бачите, ці отвори, безпосередньо отвори на акумуляторній батареї. В нижній частині також отвори. І ось, будь ласка, тут теж отвори. Тобто тут повноцінно акумулятор буде охолоджуватися. В штілю, на жаль, такого ми не бачимо. Нема ніяких отворів. Ну, в штілю з охолодженням буде гірше. І, як ви побачили, тест цей момент показав. Ну і цей рычаг включатель не дуже зручний, постійно треба нажимати той запобіжник. Husqvarna той момент придумали зручніше. Ти просто долонь кладеш, рычаг сунеш вперед і все, і працює. Ну і екстрений тормоз в Husqvarna виглядає надійніше, так як має двойну фіксацію, пластик грубший, в штілю цей пластик тонший.
І ось такий він трошки хлюпкий виходить. Ну, як на мене, реалізація Husqvarna краще буде. І ще раз повторю, що не сподобалось, що в Штілю постійно ланцюг від роботи сам по собі натягувався. Треба було попускати цей ланцюг в Husqvarna. Такого косяка я не замітив. Ну що ж, а тепер погнали її розбирати. Так, давайте зразу не відходя від каси подивимося, який тут всередині механізм іде. Ось бачите, як я казав, зірочки йдуть металеві, такого крутілка, щоб в руки не давила, а так весь механізм натягування зроблений з металу. Ось так виглядає привідна зірочка. Так, покажу, як виглядає пружина механізму екстреного тормозу. Як бачите, все якісно, пружина потужна. А якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк, тому що не кожен день побачиш, як розбирають акумуляторну пилку Husqvarna. Ну що ж, друзі, втамували подих і дивимося, що там усередині. Обана! Ось яка вона, акумуляторна пилка Husqvarna. Як бачите, стружки тут взагалі мінімум, тільки дрібна, дрібна, дрібна. Тобто великої стружки тут взагалі немає. Так, давайте по порядку. Стоїть хороший масляний бак, бак не прогинається. В баку є, як бачите, супун. Цей супун зроблений у вигляді клапана, щоб туди попадало повітря. Так, як бачите, справді двигун стоїть безщітковий. Біля двигуна безпосередньо стоїть редуктор, тобто передача тут іде через редуктор. Тепер фішка з обдувкою акумуляторної батареї, ту, що я казав, як бачите, стоїть яка широка крильчатка. Ця широка крильчатка дує ось цей отвір повітря, і безпосередньо ось так розташована акумуляторна батарея, ось цими отворами до вентиляції, і так батарея продувається і через верхні отвори виходить. Ось вам, друзі, і продуктивність. Так, покажу, як до двигуна підходять контакти, всі контакти на осадки. Також на високотокових дротах є феритове кільце, і на проводах, які йдуть від плати керування, тобто які йдуть від кнопки включення, також стоїть феритове кільце. Ось так виглядає плата, як бачите, є радіатор охолодження, два конденсатора по чотириста сімдесят мікрофарад. Так, покажу, як виглядає кнопка включення, вона йде пилозахищення, і, як бачите, кнопка включення безпосередньо йде з логотипом Husqvarna. Тобто взяли і забрендували свою кнопку. І також покажу те, що я говорив, що на виключення йде мікрик. Ну що ж, давайте подивимось на редуктор, а вдруг він тут пластиковий. Обана! Ну, друзі, як бачите, все гідно, редуктор де металевий, є своя ванна для змазки. Підшипник стоїть від торгової марки Outdoor і під номером шістдесят вісім двадцять нуль ар ес. До речі, друзі, вал привідний, де зірочка стоїть тут, виходить, на двох упорних підшипниках. Так, давайте тепер глянемо акумуляторну батарею. Ну, відразу видно почерк професіонала. Всі важні елементи залиті компаундом, але компаунд цей не твердий, він м'який, тобто його можна нагріти, здерти, перепаяти. Так, друзі, відразу покажу, що елементи тут стоять високотокові від торгової марки E V E. Кожен елемент має два ампер годину.
І тут стоїть двадцять елементів, всі вони спарені. Відповідно, ця батарея повністю заряджена, має сорок вольт, як люблять писати маркетологи, а робоча напруга тут виходить тридцять шість вольт. І також покажу, що кожен елемент дуже добре зафіксований точковою зваркою в чотирьох місцях. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, а підсумок тут буде простий, як варена кукуруза, тому що професіонал, він і в Африці професіонал. І мені не стидно рекомендувати цю пилку для щоденного використання, тому що зі своїми задачами вона справиться на п'ять з плюсом. А також цього цікавлять бензо та акумуляторний інструмент. Посилання на магазин «Світ запчастин» я залишу в описі під відео, та по промокоду ви отримуєте десять відсотків знижки на все. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.